Вітаю всіх на каналі Квітуча Садиба. Пропоную вашій увазі оглянути мою колекцію сукулентів. В цьому році я їх не розсаджувала, літо якось так швидко минуло, що я його і не замітила. Ось такі в мене є красуні хавортії. Ось вона, їжачок, є з чим попрацювати. Потім ось така хавортія, різні види хавортій, граптопеталу. Десь зараз ось такі алої, такі красунечки мої. Не дочекалися вони мене, не, за... не вистачило часу літнього періоду, вже настала осінь, і, мабуть, я їх уже не буду трогати, пересаджувати. Це хіба що десь щось відламалося. Ось такі ехіверії. Гляньте, яка красуня. Її взагалі не можна чіпати руками, тому що залишають, залишаються сліди від пальців. З таким вона напиленням іде. Ну, дуже красиво. Ось такі. Ось так ростуть мої сукуленти. Це різновид каланхої. Ось такий пухнасті листочки. Дуже цікавий. Спробувала робити ось композицію в такому скляному посуді, але він уже замалий для цієї композиції, треба пересаджувати і негайно. Ось такі красули. Ось. Обожнюю цю красу, але в цьому році були такі величезні у нас вітри, що трошки її потріпало, поваляло. Ну нічого.
Вирівняю. А це ось наросла, прям так красиво, мені дуже подобається. Вона не дуже швидко нарощується, я не знаю, цьому кусту вже я не років три-чотири, мабуть, більш, мабуть, чотири. Сині атрибути. Ну, ось такі сукуленти маю в себе на присадибній ділянці. Красуня. До речі, калачі їх також відносять до роду сукулентів, до родини. Ось така колекція є у нас. Дякую за увагу!